Не України, не для України, з'явитися може зовсім скоро в Ірані. І Сполучені Штати, аналізуючи, Іран і так, це, ну, фактично ворог України, країна, яка постачала Росії шахеди, якими атакували Україну. Щось так посміхнуло, вона зараз щось, що я зараз розкажу, вона щось таке побачила у Вайбері, від чого, я думаю, ми зараз потрясемося.
Ти дорозказуєш.
Так от, в Сполучених Штатах кажуть, що Іран стає все більш небезпечною країною, бо зайнявся вивченням способів швидкого створення ядерної бомби. І були зібрані розвіддані, які в останні місяці роботи адміністрації Байдена, а потім передані вони команді Трампа, які свідчать про те, що іранські інженери і вчені, розробники зброї шукають короткий шлях, який дозволить їм перетворити зростаючі запаси ядерного палива вже на працездатну зброю буквально за лічені місяці, а не за рік чи більше. Як стверджує видання, ці докази, напевно, стануть частиною сьогоднішньої дискусії між Трампом і прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху. А раніше президент Франції вже заявляв, що Іран нарощує свою ядерну програму і вона наближається до точки неповернення. Тобто в той момент, коли у Ірану з'явиться ядерна бомба, розмови з ними була ж, пам'ятаєш, ядерна угода була, так звана, так, іранська угода, яку перед цим ще раніше укладав Дональд Трамп. Але це до того, як коли Іран тільки займався розробкою ядерної зброї, до того, як вона з'явилася. Якщо у Ірана вже з'явиться реальна ядерна зброя, то ця переговори, що там, зняття санкцій часткових і повних, вони вже будуть цими переговорами не обійдеться, доведеться йти на серйозні якісь поступки. І Іран навряд чи, якщо він отримає ядерну бомбу, він вже не захоче її позбавлятися, він буде диктувати умови не про те, на що вони готові піти заради позбавлення ядерної зброї, а на що вони готові піти задля незастосування ядерної зброї.